Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, будемо ставити ліву бортову разом з колесом. Можна сказати, в польових умовах. У нас в наявності такі два чоловіка робочої сили, домкрат і монтіровки. Значить, що ми зробили? Як ви бачите, ми вже підвели бортову разом з колесом. Тут монтіровочкою закріпили за рамою, щоб нам не проверталося. Включили любу передачу, щоб ми могли валом провертати диференціал, щоб шліци зайшли. Тепер ми підклали тут такий брусочок і таку гумову пластину. Ну, бачу, що трошки може занизько. Теж в процесі роботи будемо підганяти. І знизу з двох сторін монтіровками будемо підпихати колесо. Зараз закріплю телефон, наскільки можна буде зняти, щоб було вам зрозуміло. Де? Стоп, тобі підтягну. Все файно є.
Що там не зайшли? Не зайшли ті? Зайшла.
Я ж тут головою, щоб зайшло.
То ви далі можете болтами тягнути, по ідеї.
Ну, можу, але треба, щоб на штопора зайшло.
Та що не змус, що мус? Мус той бік ще підтягувати.
Дві монтировки тако дві. Покажу, щоб було видно. Давай. Оп, давай. Стоп, стоп. Так, підвели ми, можна сказати, в ідеалі. Тепер залишалося підтягнути, щоб він сів на штопора. Всіх шпильок ми не закручували, тому що якщо шпилька трошки десь зігнута, тяжко заходить бортова. Ми тільки о кілька, 2-4 шпильки і на штопора вже сідає. Підтягуємо.
Бачите, тут вже гравера треба ставити. Ставити рычажок тут. Одним словом, друзі, в польових умовах два чоловіка, можна сказати, на 4 з плюсом, а якщо є три чоловіки, то взагалі ідеал, тут ніяких проблем нема. От головне підмостити знизу. Ми тут трошки помучилися, бо то, самі бачите, дощ, але по тій блясі підсунули, домкрат піднімали, коли треба, коли треба опускали. І як бачите, не треба ні лебедки, нічого. Головне тут, кажу, включити передачу. Бачите, провертається вже. Піввісь зайшла, все як має бути. Як казав німець, gut. Ну все, друзі, я основне вам показав. А далі, як говориться, діло техніки. Наша справа закручувати, ставити все на місце. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ. Мирного неба над головою.